Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро вітаємо сьогоднішнім такий перший праздник Світлого Христового Воскресіння. Ми всі пережили, кожен по-своєму його, бо світло Христового Воскресіння має стосунок до кожного, як і кожний до цього світла. І друге, другий праздник – це перенесення мощей з, з Мирлікії до міста Барі, для того, щоб це, цю сакральну святиню зберегти від збезчещення. І знаєте, всього, коли ми сьогодні були на Божественній літургії, в Євангелії від Івана, ми чули про істину. Никодим, який шукав цієї істини, який був таємним учнем Христа, який був учасником похорону тіла Христового. Але що таке істина? Кожен істину свою трактує так, як він хоче, і доводить її. На першому Вселенському соборі в Нікеї цю істину святі отці, учасником якого був і святитель отець наш Миколай, була складена символ вірою. Віра в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Так ми кожен день з вами молимося в приватних своїх молитвах і на Божественній літургії, згадуючи ту істину, кого ми віримо, для чого ми живемо на цій землі, і яка наша кончина, і що ми очікуємо. Очікуємо воскресіння мертвих і життя безконечного. Амінь. Бо ми всі є покликані з вами на це, на цю е, кончину і отримання життя вічного. Отже ж, істина, е, вона потребує такого глибшого переосмислення. Найперше, в істині не може бути присутнє моє власне я. Бо дуже часто це моє власне я є хибним і воно мене заводить в оману. І знаєте, в Фатімському посланні, яке, яке було передане святому отцю Івану Павлу Папі Римському, є сказано, що кожен буде говорити свою правду. Запанує ненависть, люди перестануть чути один одного.
І це страшно. І якщо ми не навернемося, ми самі знищимо самих себе і те, що є навколо нас. Отож, істина, в яку ми з вами віримо, потребує нашого переосмислення і втілення в особисте власне життя. Ми дуже часто вимагаємо тої, скажімо, правди, істини, хочемо когось навчити. Ми не навчимо. Всі люди є вчені, розумні, освічені, всі, без винятку. Але от не всіх є прояв власного бажання і власної волі пізнавати правдиву істину, яку бажав і прагнув пізнавати Никодим, приходячи вночі до Христа, щоб навчитися пізнати цю істину. Бо каже Христос, якщо ви не народитеся від води і з, з висоти від води і духа, то ви не пізнаєте цієї істини ніколи. Оце дуже важливо. Нехай Боже благословення в цей святочний, світлий день буде на кожному з нас для пізнання цієї істини. І бути, щоб ми були добрими плодоносними гілками. Добрими плодоносними гілками. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!